Напишіть, яку найкращу відповідь на образу вам доводилось чути. Молода дівчина в ресторані жахливо поводилась з офіціантами, як справжня стерва, і одна старша жінка сказала їй: «Люба, ти не настільки красива, щоб так поводитись». Під час палкої суперечки мама назвала мого брата сучим сином. Він відповів: «Абсолютно вірно, мама». Одна дівчина сказала мені, що якщо я роздягнусь на пляжі, всі навколо осліпнуть, тому що я був настільки блідий. Я сказав їй: принаймні, коли я йду на пляж, у людей не виникає бажання втопити мене у морі. Вінстону Черчиллю присвячую таку відповідь на образу леді Астер. Містере Черчилль, ви п'яні? Черчилль. Так, мем, а ви потворні, але я хоч протверезію до завтра. Леді Астер. Вінстоне, якби ви були моїм чоловіком, я б дала отруту у ваш чай. Черчилль. Ненсі, якби я був вашим чоловіком, я б випив отруту. Це не була образа, але мені здається, просто дуже гарна відповідь, і я досі її згадую. У мене є два молодші брати. У ресторан на честь дня народження нашого батька прийшло приблизно половина всіх родичів. Я тоді тільки що відучився в тому ж коледжі, що і батько, а середній брат навчався там же на третьому курсі. Молодший брат навчався на першому курсі, але в іншому коледжі. У якийсь момент дядько сказав молодшому братові: «Скажи мені, як твій батько сприйняв те, що ти порушив традицію, за якою всі чоловіки в нашій родині вступають до коледжу Ікс?» Молодший брат за мить відповів: він це сприйняв цілком спокійно, адже принаймні я не порушив традиції, за якою всі чоловіки в нашій сім'ї мають зріст вище 170 сантиметрів. Усі за столом вибухнули від сміху, а ми із середнім братом перезирнулися через стіл, дивуючись тому, що у нашій сім'ї є настільки смілива людина. Найдивовижніше те, що братик був дуже скромний у школі, але з коледжу приїхав упевненою і дотепною людиною. Раніше я завжди сподівався, що така зміна його характеру рано чи пізно настане, але просто не очікував, що він стане настільки безжальним. Гордон Рамзі запитав свою доньку в ефірі, як це бути донькою найвідомішого шеф-кухаря у світі. Його донька відповіла: «Не знаю, адже Джеймі Олівер не мій тато». Упс, яке приниження. Ось моя улюблена історія. Урок математики в старшій школі. З нами навчався милий ботан на ім'я Річард і один придурок, ім'я якого я вже не згадаю. Цей придурок постійно називав Річарда членом, на кшталт «Гей, члене, ти вирішив уже четверту задачу». Ботанік спокійно йому відповідав: «Мене звати Річард». Зрештою, вчителя це задрало, і він запитав: «Річарде, як ти вважаєш за краще, щоб тебе називали?» Він відповів: «Я віддаю перевагу Річарду». А цей придурок, який його задирав, ляпнув: «А я віддаю перевагу члену». За кілька секунд весь клас почав дико іржати, а цей чувак зрозумів, що сказав, і втиснувся в сидіння так сильно, як тільки міг. Річарда після цього ніколи більше не чіпав. Справа була у 80-х, ми були підлітками, і ця ситуація виявилась нам супердотепною.
У мого друга не було стосунків із дівчатами до першого курсу. Один тупуватий бовдур, з яким ми більш-менш ладнали, сказав йому якось раз: «Коли ти почнеш зустрічатися з якою-небудь дівчиною, то я її віджарю». Мій друг йому відповів: «Якщо моя дівчина переспить з тобою, вона точно підчепить купу проблем, тож простий факт зради здаватиметься найменшим злом». Одна дитина сказала моєму другові: «Я впевнений, що коли ти миєшся в душі, ти не можеш бачити свій власний статевий орган». Друг відповів: «Ні, звісно, голова твоєї мами заважає мені його бачити. Я в курсі, що це з якогось фільму, але все одно це блискуча відповідь». Одного разу мене розкритикувала моя тітка, яка була набагато старша за мене, за те, що в мене видався вперед зуб. Ця особливість надавала моїй посмішці дивного вигляду. Це сталося, коли я був підлітком, і сказано все було дуже ввічливо. Мене виховали так, щоб не критикувати людей за їхні слабкості і робити їм компліменти за будь-якої зручної нагоди, і приблизно так я і вчинив. Тітонька, у тебе така приємна посмішка, як у крокодила. Я. Дякую. Тітонька, просто через один зуб у тебе трохи кривувата посмішка, але все не так погано. Це ще можна виправити. Я. Напевно, можна, але я точно знаю, що в мене ніколи не буде таких же гарних зубів, як у тебе. Вони як зірки. Тітка. Як зірки? Ти маєш на увазі такі ж яскраві? Я. Ні, їх видно тільки вночі. Незадовго до цього дядько подарував мені книжку під назвою «Тисяча і одна образа на найрізноманітніші теми», і цей перл я вичитав там. Твоя дупа ніколи не ображається на твій рот за те, що він краде її обов'язки з випуску лайна. Коли я навчався в середніх класах, багато-багато років тому, один хуліган став жартувати над сором'язливим пацаном і говорив, що він не зможе знайти собі дівчину, тому що він невдаха і жодна дівчина йому не дасть. Тут у їхню розмову встряг інший хуліган і сказав: «Блядь, та ти сам не бачив жодної вагіни з твого дня народження, як тебе звідти витягли». Весь клас, включаючи з учителем, заіржав. Перший хуліган одразу ж заткнувся. Змінено. Учитель не став сміятися з усіма, і сталося це не посеред уроку. Була перерва, учні саме заходили до кабінету. Вчитель усе чув, посміхнувся, але стримав свій сміх. Якщо не помиляюсь, він сказав: «Закінчуйте, хлопці, час починати урок». Ніхто не аплодував, директор не заходив, щоб поаплодувати, а сталося це 30 років тому. Перший хуліган тепер офіцер поліції, другий водить вантажівку. Сором'язливий пацан працює інженером. З фільму «Касабланка». Угарте, ви мене зневажаєте, чи не так?
Рік, якби я хоч іноді згадував про вас, то зневажав би. Мені розповіли, що кілька дівчат їхали в ліфті з одним чоловіком, і вони говорили про нього неприємні речі мовою, яку він, як вони сподівались, не розуміє, начебто хінді. Вони говорили одне одному, що в нього потворне обличчя. Хлопець почекав, коли ліфт доїхав до його поверху, подивився на них і ідеально хінді сказав: «Краще жити з потворним обличчям, ніж з потворною душею». Після цього пішов. Змінено. Не думав, що буде стільки уваги до цієї історії, тому хочу роз'яснити декілька моментів. Перше, не знаю, чи точно була це мова хінді, тож прошу перестати лаяти індійців та індіанок і вибачитись за них, адже, ймовірно, це були не вони. Друге, згоден, можливо, це всього лише вигадка, але нас просили розповідати про те, як люди відповідали на образи. Про правдивість історії нічого сказано не було. Повариха в шкільній їдальні опустила мене перед усім класом. На обід давали якусь страву з тунцем. Я сказав: «Це що, тунець? Я б віддав би перевагу лайняному сендвічу». Не вагаючись ні секунди, 80-річна старенька випалила: «Почекай трохи, я сходжу в туалет і ти отримаєш свій сендвіч». Зайве говорити, що я віддав перевагу тунцю. Популярна однокласниця вирішила познущатися наді мною і перед усім класом жартома запросила мене піти з нею на випускний. Не вагаючись ні секунди, я сказав: «Спасибі, Ларен, але я не хочу йти на випускний із ким попало». Весь клас покотився від сміху, навіть учитель. Сиділи в барі о 3-й годині ночі на Бурбон-стріт. Вікна були відчинені настіж. Чувак, який щойно вийшов із бару, просунувся у вікно над нашим столом, щоб крикнути щось своїм друзям, які ще не встигли вийти. Одна з подруг, яка була з нами, сказала про нього щось неприємне. Чувак нахилився до неї, стукнув ладонею по столу і сказав: «Якщо вас коли-небудь хто-небудь любив, вони точно про це пошкодували 100 разів». Потім він пішов, не озираючись. Ми все ще іржемо над цією історією. Прояви хоч краплю поваги. Пацан, я міг бути твоїм батьком, просто у твоєї матері здачі з двадцятки не було. Одного разу я грав в карткову гру з одним знайомим, і він на самому початку почав грати не за правилами. Я сказав, що так не можна. Він відмовився грати за правилами, і я відмовився грати взагалі. І він почав співати «Сонячне коло, небо навколо», натякаючи, що я поводжуся як дитина. Він запитав мене: «Знаєш, чому я це співаю?» Я відповів: «Так, тому що ти тільки ж сьогодні розучив цю пісню в дитячому садку». Я вчився в першому класі. Автобус розвозив нас по домівкам, і якийсь придурок кликнув мене, і між нами розв'язалась така розмова. Придурок: «Гей, моє ім'я, чому ти поводишся як підор?» Я: Я просто зображував тебе. Весь автобус. Ха-ха-ха. Це була найкраща відсіч, яку я дав на цю образу. Школяр позаду мене сказав «круто» і дав мені 5, через що я відчув себе дуже крутим. Пізніше, у 7 класі, я зрозумів, що я гей. Так, шах і мат, придурок. Вуличний продавець намагався нав'язати всім перехожим свої диски. Огрядний мужик, що проходив повз нього, сказав йому: «Ні, спасибі, торговець. Якби це був пончик, ви б його з'їли, товстун. Якби це був долар, ви б уже випрошували його у мене». Коли я навчався в університеті, я зустрів на вулиці друга зі своєю дівчиною. У руках у мене був комікс «Зелений ліхтар». Друг представив мене своїй дівчині, і перше, що вона сказала, потискаючи мою руку, було: «Я думала, що тільки підлітки читають комікси». Я відповів: а я думав, що тільки у підлітків може бути нульовий розмір грудей. Чесно кажучи, я був шокований тим, що хтось, кого я бачу вперше в житті, здатний сказати таке, і я відповів їй інстинктивно, але це досі моя найкраща відповідь на образу. Учитель поставив досить складне запитання. Джиммі відповів правильно. Карен: «Лол, ти такий ботанік». Учитель: «Не груби йому, Карен, можливо, він буде твоїм босом у майбутньому». Джиммі: «Усе гаразд, я не буду її босом. Немає особливого бажання ставати сутенером». Усі в класі сміялися, як божевільні. Сьогодні в нас був урок, присвячений нашим майбутнім професіям. Один з учнів крикнув: «Я хочу бути стриптизером!» Вчитель відповів: «Я не впевнений, що в тебе вистачить на це таланту». Змінено. Це був хлопчик. Пишу лише з цікавості. Хочу дізнатися вашу думку з приводу моєї реакції на образу. Чи було це так уже й добре? Багато хто говорив мені, що їм не доводилось чути нічого кращого, але переважно тому, що я була тихою дитиною, і мене неможливо було вивести з себе. Природньо, це провокувало всіх на те, щоб намагатися зачепити мене, образити якимось чином, а іноді на мене звалювали провину за щось, що я точно не здатна була зробити, і вчителі розуміли, що це точно не могла бути я. Загалом, увійшла я одного разу в клас, учителя ще не було, і одна дівчинка, С, написала на дошці прикол про нашого вчителя, який би точно розсердив його. Цей жарт без кінця повторювали вже 2 роки, тож я не розумію, у чому був сенс знову його писати. Цей жарт могли зрозуміти тільки в нашій школі. Так чи інакше, я сіла за стіл. С дописала свій жарт. Увійшов учитель і прочитав написане на дошці. Він запитав, хто це зробив. І одразу ж одна дівчина та її подруги, які сиділи поруч, відповіли: «Це Себерін». Зазначу, що нам тоді було вже по 15 років, і, здавалося, ми були досить дорослими для такої поведінки. Не знаю, що мене змусило так вчинити, але я без слів підійшла до дошки, виправила всі орфографічні та пунктуаційні помилки і сіла на своє місце. Потім я повернулася до дівчини, яка звинуватила мене, і сказала: «Я взагалі-то вмію писати». Весь клас дружно засміявся, виключно з дівчатами, які звинуватили мене, хоч вони й не були готові до такого повороту подій. А вчитель реготав так, що його обличчя стало червоним, а на очах були сльози.
Особливо мені здається, що вони сміялися лише через те, що це зробила саме я, а в загальному у такому вчинку немає нічого особливого. У класі був дуже недокучливий хлопчик, який якось раз дістав десь пляшку з пульверизатором і бризкав водою на всіх навколо, хоча всі просили його припинити. Одна дівчинка підійшла до нього і сказала: «Припини це!» Він відповів: «Ні». Зрозуміла, це єдиний спосіб, яким ти можеш зробити дівчину мокрою. У восьмому класі один хлопчик почав нас штовхати в коридорі. «Покваптесь, валіть звідси, від вас смердить». На що я відповіла: «Це тому, що твій рот занадто близько до твого носа». А в класі дев'ятому одна дуже велика дівчинка назвала мене вузькозадою. Ні за що, ні про що. І я сказала їй: «Ти просто злишся, що мої руки дотягуються до заду, і я можу його підтримати». А чи були у вас якісь такі цікаві історії? Пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.